І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Хочу показати вам крутецький бій, зіграний на важкому танку Британії Conqueror. Це 9 рівень. У нас карта Карелія. Ми граємо в топчику. Граємо з взводними. Цей реплей також є на стрімі, але там із-за цензури <laughs> я вирішив перезаписати реплей. Дивимося, що ми будемо робити, яка тут буде ситуація. Ну що, проти нас суперник такий жорсткий, це зрозуміло, що француз AMX, є 75 і я б сказав, що Фош і Т-95 небезпечні такі. Ну і борщ, в принципі, хоча борщ це таке. Номад кидає. Номад кидає теж непогано, він може кинути фугасом. Вже в нас яженька, як тігр, вже получає. Шотний лишився. Це зі мною грає Animal. Ми йому допомагали, кстати, взяти відмітку на цьому танку. Він її получив. По-моєму, не на цьому стріму, а на наступному я катав з ним. А в мене зараз тут прогресія 91%. Доходжу до 91%. Не попадаємо по льовки, і він нас не пробиває. Льовка в нас зелений шершень такий. 1776 у нього середуха. Цікавий цей танк Лев, Льове. Дуже його колись хотів, але поки не на часі він. До речі, маєш крутецький реплей, закидай мені на пошту, пошта є в описі під відео, також в описі каналу. Закидай мені на пошту та отримуй 250 ігрового золота. Бажано, коли скидаєш реплей, бажано. Якщо не буде, то не буде. Скинути так само з ангара остатку вже після боя. І написати свій нікнейм ще. Тому що в ігрі, коли нікнейм це одне, коли ти його напишеш, це зовсім інше. Щоб я зразу скопірую і скину тобі золото. Також ставте лайкоси, підписуйтесь на канал в Тіктокі, Ютубі.
І продовжуємо. Ну, ми починаємо трохи просідати по ХП, а по союзникам то взагалі. Ми лишаємося взводом. І ще в нас є побратими, да? На міксері. Є три сімерки Тортойс. Міг би б йому телевізора зараз дати, але не встиг. Получає від Т-95 жорстко. Бій зараз такий жвавенький, але там далі буде цікаво. Цікаво, тому що спойлерну, ми залишимося шотні і в меншинстві. Ну, знову получає від Т-95. Йому в комбашню, походу, шиють просто. Забрали ми КПЗ. Це зараз вже танків цих нас понапридумали. Ми ось якось грали. Там танк король якийсь появився взагалі. То щось, здається, з китайська 121 чи що тут таке. Забираємо XM-ку. Що там, кстати, по XM-ки, як вона грається зараз після цих новорічних свят, бо все одно бачу, її викатують частенько в рандом. Получати від неї больно. Не знаю, як на ній грати, але получати больно. Забирають нашого союзничка, совзводного.
Пробиття.
Мені вибивають ПК.
Гусениця розірвана. Полагодили траки, можна їхати.
Є 75-й. Друзяки, коли є сотого це апнув цю гілку, тігра є 75, я дуже захотів качати є сотого. І знаєте, на тігрі я отримав задоволення одне. Просто пушка комфортна на всі 100%. А от Е75 вже пішов. Що раніше я колись його вкачував на старому Акі, він мені не зайшов взагалі. Поміг мені взводний добрати Е75, я йому казав інформацію, що забери, пожалуйста. Що тоді мені Е75 не зайшов, що щас. Вообще просто статистика на ньому ужасна, не міг я його взагалі реалізувати. Є сотий класно, зараз я поки що 3200 тримаю на ньому середуху. Не хочу танчити Т-95. Пробую якось його обійти, але він падло вкатується на мене. Тортойс міг би його танканути.
Я розумію, що Номад може об'їхати зараз. Ні, він лишається там. Він лишається там і він робить хрінь. Йому було б ефективніше грати внизу, об'їхати нас і просто розводити на Т-95. Дає мені. Я залишаюся вообще ваншот. Від арти можу навіть відкиснути. Забираємо Т-95. 938 альфа в нього вилетіло, ви бачите? Трешняк просто. І ми лишаємося 4К проти 5. Я вирішив їхати низом, тому що там небезпечно, що можуть прострілювати. Не зрозуміло, де Т-103. То, що він там відсвічується на третьому квадраті, він міг би переїхати ближче. Тут совзводний політик рішив артою прикрити. Чому так грається? Тому що на три відмітки катав взводом. Вони старались мене прикрити, і асіст, що був. Він став там, щоб номад, якщо буде вкатувати, щоб він просвітив, даже, типа, його заберуть, щоб в мене була інформація, де номад. Наш міксер поїхав на базу дефити, збивати. А я опасаюсь тут виїжджати, тому що арта сюди прокидає, бо він десь стояв на 9-му нульовому квадраті. Якраз сюди залітає хорошо. І ЛТТБ може просвітити мене, якщо десь на центрі стоїть. Блеску забрали. Дуже хорошо. І наш міксер відкис. Це Т-103 там. А от і ЛТТБ. Забрали ЛТТБ. 2700 накидали. 1100 у нас асіст. Тут уже номад. Бачите, як хорошо зіграли. Взводний стояв. Да, він зараз його заберуть, але в мене є інформація, де номад. Тому що він міг просто зараз заїхати в спину, що йому вистачало. Дати один шот і все.
Я розумію, що зараз сюди може арта кинути. Стараюся переїхати, трохи засейвитись під горку. І вона мені кидає. Забрали ми номада. Ну і ми вийшли плюс-мінус на те саме ХП. 3 на 3. 3 на 3. Борщ. Борщ їхав до мене плюс-мінус. Я заряджаю фугасик. Борщ і фугасик — це дві совмістимі речі. І тут фугас не заходить. Я вирішую борща добирати. От як Федя Фердінанд відкис, я не розумію взагалі, як він міг там, блядь, проіграти борщу. І теж, нафіга він впарювався, як він міг просто від мене відіграти. Він же ж бачить, що я зверху. Міг його просто агрити, а я просто б дав і все. І що в нас залишається? Коричневий один, в самоті. У нас 4000 настріла, 1100 асіста. 5 фрагів. Пишу шостий. Дайте воїна, пацани. Торт пише, що без питань, братан. Без питань. Це адекватний союзник. Я засвідчую коричневого. Не проходить альфос. Знаєте, коли отакі моменти, що альфа не проходить, дуже обідно. І тут не попадає. І я не свічусь. І він собі їде далі. Мені кажуть, давай вперед, давай вперед на трансляції тут відоси. Я розумію, що там вже все, горка. І я забираю його. Дякую, друзі, що дивилися реплей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також відправляйте свої реплеї.